Вітаю, друзі! Сьогодні працюємо для Світовид Плюс, а для вас говорю анонс. Сьогодні ми говоримо про Кобеляцьку територіальну громаду. Була сьогодні комісія, яку проводила Таміла Шевченко, бюджетна. Там було розглянуто кілька питань. Далі була мандатна, там же ж було розглянуто тут спільно. Далі буде прийнято, обговорили депутати прийняття безпосередньо рішення по проведенню конкурсу на директора комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня. І кілька слів, де ми знайшли пульти сьогодні в кабінетах у можновладців, ті, що колись очолювали тут і керували Олени Стаднікової і Василя Фещенка, пульти ті, що голосувати. І поговоримо про харчування дітей в другому ліцеї. Врешті-решт було сьогодні привезли і харчували сьогодні 5-11 класи, крім пільгових категорій. Передплачуйте, дивіться з повагою. Передплатити дуже просто. Заходите. Друзі, заходимо на сайт svitovyd.net і потрапляємо ось на цей сайт. Вибираємо передплата. Передплатити Світовид. Тут у нас інструкція повністю. І ось у нас зареєструватись та передплатити. Нажимаємо. Ми потрапляємо, маємо це вікно і набираємо тут телефон. Набираємо зареєструватись. Нажимаємо. У нас випадає це вікно далі. І підтверджуємо номер телефону. І тут зразу після того, як ви підтвердили номер телефона, передплатити, ми маємо передплатити ось. Нажимаємо сюди і заходимо у вашу на сторінку Lipay. Тут ви можете ввести ось тут номер карти своєї, відповідно дата, відповідно SV-код і так далі. І сплатити. Після сплати ви повертаєтеся на сайт і вводите знову номер телефона. Щоб отримати код і зареєструватися. Випадає знову вікно і вам приходить код. Або на Viber приходить, а якщо у вас Viber нема на цьому телефоні, то прийде код звичайним SMS. Там в бізнес-чаті, в інформері <clears throat> зазвичай ваш код. Який код? 5, 7, 6.
Вводимо цей код. Війти до облікового запису. Вводите ось в публікації і заходите тут, і, будь ласка, маєте можливість переглядати ось відразу два. Це анонс безкоштовний, а це безпосередньо платна версія, те, що ми говоримо про новини, які сьогодні на платній частині нашого сайту. І ми з вами зустрічаємося. Дякую за підтримку.